Розглянемо дуже цікавий аксесуар, BDSM аксесуар від Zalo. Це в нас кляп подвійного використання ще й з прикрасою трояндою. І зараз ми його побачимо, але спочатку хочу звернути увагу на пакування. Це дуже щільна картонна коробка з тисненням, приємна на вигляд, така стримана, чорно-золотиста, з віконечком, де ми можемо одразу побачити троянду, але ще не бачимо, на чому саме ця троянда. Тож така може стати таким подарунковим пакуванням. Подаруночок, який не одразу розкриває всі свої секрети. Є на коробці в нас коротка інформація, розміри, але в дюймах, щоправда, цієї іграшки. І подивимося, що в нас всередині. Ось так, власне, виглядає цей кляп. Прикраса троянда до кляпу та оксамитовий чохол, брендований, дуже приємний на дотик і для гігієнічного якось перевезення, чи можна прямо в ньому зберігати свої іграшки. Ось так приємно та естетично виглядає цей кляп. Сам кляп-кулька зроблений з силікону, дуже пружна, м'якенька, приємна на дотик. Ремінець у нас з екошкіри. І також, зверніть увагу, дуже якісна фурнітура, вона брендована навіть на ремінці. Виглядає дуже круто та стильно. Загальна його довжина 54 см та підійде на 41-47 см обсяг голови. Діаметр кульки 3,9 см, діаметр отвору 2,2 см. В такому вигляді цей кляп дозволяє дихати, тобто його можна використовувати новачкам, а також для якихось довгих сесій дуже, коли таки потрібно дихати, для образу. Можна використовувати цей отвір для вібропулі, для якоїсь рідини, як вам вже захочеться, яка фантазія прийде до вас, можна таким чином реалізувати. Але, звісно, в нас ще є у комплекті чудова прикраса. Ось така троянда, яка, по-перше, затуляє цей отвір для дихання, і вже в такому кляпі не можна буде дихати, а по-друге, робить його ще більш естетичним та привабливим, тобто прикрашає людину, в якої буде той кляп. Як її тут закріпити? Дуже просто, ми просто поміщаємо в цей отвір, і вона надійно тримається, нікуди не дінеться і дуже класно виглядає. Сама роза, до речі, також розбирається, її можна очищувати просто водою мити ось таким чином. До речі, можна використовувати одну цю частину, якщо хочеться, якщо ви щось таке видумали. Отак можна розібрати та очистити від усього і гігієнічно потім зберігати в чохлі, який у вас є у комплекті.